Вітаю на каналі КриптоГід. Сьогодні ми подивимось, як криптосвіт, ну, просто таки кипить і змінюється просто на наших очах. Поговоримо про все, від великих корпоративних суперечок і аж до прогнозів, від яких голова йде обертом на мільйони доларів. Отже, ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемось, яка ціна підключення до майбутнього. Потім подивимось, як Уолл-стріт потроху перебирається на блокчейн. Далі стейблкоїни, які вже стали новою реальністю. Зачепимо і те, як політика зустрічається з криптою. І на десерт розберемо шлях біткоін до, увага, мільйона трьохсот тисяч доларів. Ну що, поїхали?
І почнемо ми з однієї, знаєте, такої принципової історії, історії про одну суперечку. Вона, як ніщо інше, показує, з якими труднощами стикається індустрія, але водночас і який у неї величезний потенціал.
Так у чому ж справа? Чому така, здавалося б, велика угода за участі уряду, провідних блокчейнів раптом зірвалася для одного з головних учасників? А вся справа, як це часто буває, виявилася в грошах, а точніше в ціні. Засновник Cardano Чарльз Хоскінсон прямо заявив, комісія, яку запросив Chainlink, була, ну, просто неадекватною. Він навіть назвав її абсурдною. І знаєте, до чого це призвело? Cardano просто виключили з дуже важливого проєкту, проєкту Міністерства торгівлі С Ш А. А йшлося про токенізацію макроекономічних даних. Тобто тепер ці дані будуть на всіх цих провідних блокчейнах, але Cardano, як бачимо, у цьому списку немає. Ось так. Але, знаєте, ця історія з Cardano – це лише один епізод. Сама ідея, ідея перенести реальні активи на блокчейн, вона набагато-набагато більша. Це, по суті, глобальний тренд, який прямо зараз створює таку собі нову цифрову версію Уолл-стріт. І ось тут ми підходимо до ключового поняття, яке все це рухає – токенізовані активи. Що це таке? Якщо зовсім просто, то уявіть, це цифрові токени на блокчейні, які представляють реальні речі. Наприклад, акції або цілі фонди, як от E T F. І що важливо, вони на сто відсотків ними ж і забезпечені. І вже є платформи, які є піонерами в цьому напрямку, наприклад, Ondo Finance. І те, що вони роблять, це справжня революція. Раніше доступ до великих фінансових ринків був чимось складним, обмеженим географією, купою посередників. А зараз, завдяки токенам, він стає глобальним, миттєвим і відкритим для набагато ширшої аудиторії.
Ну і звісно, така масштабна еволюція не могла пройти повз увагу найпотужніших фінансових установ світу. Вони це бачать і реагують.
І ось вам доказ. Федеральна резервна система С Ш А, тобто Ф Р С, офіційно береться за цю тему. Вони навіть анонсували спеціальну конференцію. І подивіться на ключові теми: стейблкоїни, штучний інтелект у платежах і та сама токенізація.
Це вже не просто розмови, це офіційний порядок денний. І коли мова заходить про стейблкоїни, то одна назва звучить голосніше за всі інші. Це, звичайно ж, Tether. Вони не просто лідери, вони справжні монополісти на цьому ринку. Уявіть собі, понад шістдесят один відсоток ринку – це їхня частка. Але ось тут починається найцікавіше. Вплив Tether настільки величезний, що вони стали одним з ключових гравців у традиційній американській фінансовій системі. Просто вдумайтесь у цю цифру. Tether зараз на сьомому місці серед найбільших покупців казначейських цінних паперів США. Лише шість країн у світі купують їх більше. Це просто неймовірно. І, звісно, під таку нову реальність вже активно будують інфраструктуру. З'являються проекти, як от Plasma. Це блокчейн нового покоління, заточений саме під стейблкоїни. І його можливості вражають. Обіцяють понад тисячу транзакцій на секунду. Це, знаєте, вже зовсім інший рівень швидкості та ефективності. Та давайте трохи відійдемо від суто фінансів і технологій. Бо криптосвіт, як виявляється, все тісніше і тісніше переплітається з політикою. І з медіа, звичайно. Зовсім нещодавно на сцені з'явився новий токен W L I. І його творці відразу заявили, це не просто чергова монета, це щось значно серйозніше. Ось, наприклад, Дональд Трамп-молодший прямо сказав, що це, мовляв, не якийсь там мемкоін, а управлінська основа для цілої екосистеми. І старт, треба сказати, був справді вибуховим. Тільки уявіть, за першу ж годину ринкова капіталізація долетіла до позначки майже в мільярд доларів. Щоб підігріти інтерес, команда проекту пішла на серйозний крок – спалила сорок сім мільйонів токенів. А це, на хвилиночку, майже дев'ятнадцять відсотків від усієї пропозиції в обігу. Навіщо це робиться? Все просто. Менше токенів, потенційно вища їхня вартість. Окей, ми бачимо інновації, бачимо інтерес від інституцій, бачимо навіть політику. Але що ж відбувається з королем ринку, з першою криптовалютою? Куди взагалі може рухатися біткоін на тлі всього цього? А прогнози є. І деякі з них, ну, скажімо так, дуже сміливі. Інвестиційна компанія Bitwise виступила з довгостроковим прогнозом, і цифра, яку вони назвали, просто вражає. Готові? один мільйон триста тисяч доларів за один біткоін.
І це не прогноз на завтра. Bitwise розписали цілу дорожню карту на десятиліття вперед. За їхніми розрахунками, ось ця приголомлива цифра може стати реальністю вже у дві тисячі тридцять п'ятому році.
Звісно, виникає питання, звідки така цифра? Так от, це не просто взято зі стелі. В основі лежить серйозна методологія.
Вони аналізують три ключові фактори. По-перше, історичні дані, волатильність. По-друге, прогрес у регулюванні, особливо в США. І по-третє, що, мабуть, найважливіше, вони прогнозують масове інституційне прийняття через біржові продукти або E T P.
Отже, що ми маємо в підсумку? Токенізовані активи, які змінюють Уолл-стріт, інтерес з боку Ф Р С, політика, що вривається у криптосвіт. Усе це, знаєте, складається в одну велику картину. Картину фінансового світу, який трансформується просто зараз. І це, звичайно, залишає нас усіх з одним великим питанням на майбутнє. А яким буде прогноз кожного з нас на дві тисячі тридцять п'ятий рік?